Владислав Сергійович прийшов під стіни муніципалітету перед початком сесійного засідання 2 травня. На грудях у нього табличка з надписом «Пане Брижинський, не судами єдиними, де укриття. Місцева влада не орки, не нищить її». На питання, що змусило його прийти сюди, пенсіонер відповідає.
Поведінка чинного голови Чернігівської міської адміністрації Дмитра Брижинського, який всупереч волі виборців, а ви знаєте, що за чинну владу чернігівську проголосувало більше 70% містян, от, а він всупереч подає позови до суду, аби припинити достроково діяльність чинного голови Владислава Атрошенка. Я, як виборець, і вважаю, що більшість таких, як я, які віддали свій голос за, в тому числі, Владислава Атрошенка, не згодні з його позицією. І вважаю, щоб він припинив це. У нас у місті, прикордонне місто у нас, і є роботи по захисту безпеки громадян дуже багато.
Як колишній міліціонер на пенсії, каже, закон не порушує, адже це не масовий захід протесту, який під час воєнного стану заборонені. Він хоче, щоб люди володіли ситуацією.
Сьогодні сесія, тому я тут і стою. Поки не прийдуть сесійні працівники, от, депутати. Хай почитають, хай знають, що вони не єдині, що містяни за них, більшість містян, може хто і проти, але більшість за них.
Нагадаємо, начальник Чернігівської міської військової адміністрації Брижинський звернувся до окружного адміністративного суду, аби відстороненого міського голову Владислава Атрошенка взагалі звільнили і достроково позбавили повноважень. Цей позов турбує багатьох чернігівців, адже підтримка на виборах у 2020-му міського голови Атрошенка була однією з найбільших в Україні і складала понад 77%. Про це під час сесійного засідання в Різному говорив депутат Шевчук. Він пояснює, виборці звертаються до своїх обранців з питаннями, як потрапити на саме засідання, адже хочуть самостійно побачити і почути, як вирішується доля їхнього вибору.
Якщо буде суд, то він має відбутись всі засідання відкрито, публічно, і кожен мешканець нашого міста може і має бути присутнім при бажанні на цьому суді. Для цього, відповідно, треба юридично оформити заяву. Якщо треба допомога, то в нашому офісі на вулиці Магістратській, 4 наші співробітники допоможуть оформити цю заяву, і таким чином це наелектризоване питання, воно буде правильно, демократично вирішено. Чому? Нам потрібна відкритість, демократичність.
Станом на 3 травня дата судового засідання поки не визначена.